Міні-агро, Київ, Південь, лише Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Соліс 105-й, виписали рахуночок, продано, відвантажуємо. Поїде працювати в полі в фермерському господарстві. Трактор на 105 кінських сил, 4 з турбінкою, коробка реверсна 12х12, кондиціонер також у тракторі. Вантажопідємність навісної системи 2800 з можливістю доставити додаткові циліндри, щоб збільшити вантажопідємність противаги передні, задні противаги, крила поворотні, проблизковий маячок помаранчевий, кондиціонер обов'язково, рівний пол. Двухшвидкісний вал відбору потужності 540 і тисяча. Так, ще є стоп'ятки, замовляйте. Міні-агро, Київ, південь, селище Глеваха, 27 й кілометр траси, Київ, Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності причепне навісне обладнання. Гарного дня всім!